От як ви бачите цю проблемність і шляхи вирішення, ну і взагалі всю ситуацію з цим викликом?
Можливо, якраз в контексті енергоефективності, щоб чи щось вдалося зробити з цим.
Ну так, можливо, десь треба її зекономити, можна.
Так, вітаю, дякую за запрошення на цю розмову. І дійсно дякую, що ви згадали енергоефективність. По-чесному, кожного разу, коли ми говоримо про енергетику, ми маємо говорити про енергетичну ефективність. Попри певне специфічне таке нішеве сприйняття в нашій навіть професійній культурі енергоефективності як чогось, що пов'язано десь там з енергоефективними лампочками, там, да, останні
Ну, з лампочками це найпопулярніше, напевно.
Ну, це в масах просто.
тенденції. Так. А питання енергоефективності є сутнісне питання енергетики. Воно є наріжним камнем взагалі всієї енергетики історично і на сьогоднішній день теж. І ми навіть, якщо будемо з вами розкладати енергетику, то можемо навіть іноді здивуватися, наскільки в питаннях, які пов'язані з енергетичною трансформацією, з питанням ефективності роботи енергетики, глибина питання енергоефективності є дуже великою. Проте і насправді це не просто, скажімо так, такий реверанс у бік важливої теми енергоефективності, це дійсно те, про що, напевно, кожна розмова навколо енергетики має торкатися, і в тому числі питання підготовки до цього осінньо-зимового періоду, як і, сподіваюся, всіх підготовок до минулих і до наступних осінньо-зимових періодів. Специфікою цієї зими, давайте я буду скорочено називати зима, щоб не без абревіатури СЗП, без опалювальних періодів, без осінньо-зимового періоду. Специфіку цієї зими, да, яка дуже скоро насправді розпочнеться, є те, на мій погляд, що ми вже працюємо системно в кризовому режимі. Да? Тобто зрозуміло, що у всій енергетиці, і особливо те, що стосується систем теплозабезпечення міст, систем роботи критичної інфраструктури, є і були накопичені кризи, пов'язані з багатьма, багатьма проблемами, історіями, реформами, недореформами і так далі, тому подібне. Але вже декілька років війни ми фактично регламентно, кризово готуємося до зими. Так, є вже, напевно, сформована структура оцінки ризиків і оцінки заходів щодо підготовки до зими.